У Рівному водію-порушнику вдалося втікти від поліцейських, але покарання він все-таки за свої дії понесе. У середу на вулиці Дворецькій патрульні вирішили зупинити водія, який порушив правила дорожнього руху, але керманич легковика «Опель» зупинятися не схотів.
Під час переслідування, де було задіяно чотири екіпажі, автомобіль неодноразово порушував правила дорожнього руху, а саме створював аварійні ситуації, змушуючи водіїв, які їхали в зустрічному напрямку, різко гальмувати і змінювати напрямок руху своїх транспортних засобів, створюючи небезпеку життю та здоров'ю інших учасників дорожнього руху.
В один момент втікач мало не протаранив службову автівку патрульних, виїхавши їм лоб у лоб. Гонитва вулицями Рівного тривала до того моменту, доки втікач не зник з поля зору поліції.
Вже за годину охоронці порядку встановили місце проживання водія та власника авто. Патрульні прибули за вказаною адресою на вулиці Тинівській та виявили 40-річного мешканця міста Рівного на зупинці громадського транспорту, але вже без власного авто. Водій визнав, що саме він керував автомобілем Opel Astra і вказав місце, де його залишив. Правопорушника запросили до управління патрульної поліції для з'ясування усіх обставин по факту порушення ПДР. На водія патрульні склали постанову за частиною 2 статті 122 «Обгін в кінці підйому» та два протоколи за статтею 122 дріб 2 «Невиконання водієм вимоги працівника поліції про зупинку» та частиною 4 статті 122 «Створення аварійної обстановки».